За словами соліста Slipknot, Imagine Dragons сьогодні навіть гірше за Nickelback. Водночас гурт випускає суперхіти, виступає на стадіонах в усьому світі, активно підтримує Україну. Як так сталося, що настільки популярний гурт ненавидять в усьому світі? І до чого тут мормони? Зараз все розкажемо. Усім привіт! Мене звуть Олексій Бондаренко, і це канал «Звучить», на якому ми розповідаємо про українську і світову музику. Ми його робимо разом з Владом Лагодою, ось він за камерою, він продюсер гурту Тембербланш. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, можете стати нашим спонсором, це допоможе нам робити більше нових відео. А партнер і спонсор цього випуску – компанія Vinyla, про яку ми вже неодноразово розповідали. Це найкраще місце, де ви можете купити вініли, а також все, що стосується прослуховування вінілу. Я нагадаю, що в них відкрився новий простір на Сагайдачного, я от якраз минулого тижня там був. Дуже раджу туди заскочити, купити платівочку, випити смачний коктейль, насолодитися вечором. Отже, Imagine Dragons. Imagine Dragons дійсно дуже сильно хейтять як пересічні слухачі, так і музичні медіа. Не завжди це об'єктивно, тому що, наприклад, один з моїх улюблених гуртів Mumford and Sons має ще нижчі оцінки на Pitchfork, ніж Imagine Dragons. Але все ж таки цікаво розібратися, як так сталося. Водночас Imagine Dragons – це єдиний гурт, який в Україні продав Олімпійський за лічені дні. Але для того, щоб розібратися в цій дихотомії, треба зрозуміти, хто такий Ден Рейнольдс і до чого тут його сім'я. Ден народився в Лас-Вегасі, штат Невада, і він сьомий з дев'яти дітей. Так, вам не почулося, сьомий з дев'яти. Причому восьмеро з цих дев'яти дітей – це брати. Ден народився у мормонській глибоко релігійній родині, це церква останніх днів Христа, і це доволі сильно вплинуло як і на його життя, так і на його бізнес. Він жив за доволі ортодоксальними мормонськими традиціями, два роки відпрацював місіонером і ніс людям знання про книгу Мормона. Якщо ви раптом не в курсі про мормонів, то це відносно нова релігія, яка виникнула у дев'ятнадцятому сторіччі в Америці, її заснував такий собі Джозеф Сміт. Він же написав книгу Мормона. Як це з'явилося? За словами Джозефа Сміта, в Нью-Йорку під одним з будинків він знайшов золоті скрижалі, які Ісус залишив для того, щоб потім люди їх відкопали і понесли його нове вчення, нове знання. Він надиктував те, що побачив в цих скрижалях, і це стало книгою Мормона, яке фактично започаткувало нову релігію. Головний постулат цієї релігії, що церква Ісуса фактично закінчилася після Вознесіння Ісуса, ну тобто дві тисячі років тому. А Джозеф Сміт є його новим пророком, який започаткував фактично нову церкву. Побут мормонів доволі специфічний і консервативний. Вони не вживають алкоголь, не займаються сексом до шлюбу, вони не юзають наркотики, і загалом вони такі дуже ортодоксальні. Ну і часто у них дуже багато дітей, як ми вже зрозуміли. Водночас мормони на сьогодні – це дуже впливова група в Америці, хоча більшість з них зосереджена в штаті Юта. Я в цьому невеликий експерт, але є доволі детальне відео мого одного з улюблених журналістів Джонні Харріса, який сам був мормоном, який це все особисто пройшов. Я залишу лінк, якщо вам буде цікаво подивитися, там дві частини, все дуже детально пояснено. Повертаючись до Дена Рейнольдса і його братів, от він виріс в таких умовах і поступив в Мормонський університет, у них є свій університет, який називається Brigham Young University, де він познайомився з друзями, які грали музику, він теж дуже хотів грати музику, і так вони започаткували перший бенд.
Зараз розбиратися в тому, хто грав в цьому бенді, як змінювався склад перші три-чотири роки, немає особливо сенсу, тому що все одно, врешті-решт, він устаканився, коли Imagine Dragons стали великими. Тому там оці перипетії, хто кому басіст, я думаю, глобально не цікаві. У дві тисячі восьмому році вони зібрали гурт, який назвали Imagine Dragons. Назву вони не пояснюють. Вони кажуть, що це анаграма на якийсь вислів, який зрозумілий тільки їм, а який саме, ну, тримають у секреті. Власне, тоді вони почали писати певні демки, з яких фанати зібрали перший і пі, який виходив ще на MySpace у дві тисячі восьмому році, знову ж таки.
'Cause everybody sees things differently.
Він називається Speak to Me, і це теж насправді фанатська назва, просто за назвою найпопулярнішої пісні серед цих демок. І це доволі забавна така музика, яка побудована навколо піаніно, вона така театрально-арт-попова, ну, загалом не має нічого спільного з Imagine Dragons, які ми знаємо зараз. Писали вони це все самостійно, самостійно записували, аранжували, і все це відбувалося на так званій Battleborn Studios. Чим вона важлива? Це студія, яка належала на той момент уже гурту The Killers, який на той момент вже був дуже популярний.
Now I'm falling asleep and she's calling a cab while he's having a
І це, до речі, не остання згадка The Killers у цьому відео, насправді у них доволі багато зв'язків. The Killers — це теж гурт із Лас-Вегаса, на той момент вони були вже доволі популярними, доволі великими. Humans уже якраз виходила в той самий рік, а один з братів Дена Рейнольдса є менеджером гурту The Killers. Загалом, Imagine Dragons — це багато в чому сімейний бізнес Рейнольдсів, але про це ми трошки пізніше поговоримо. Але якщо ми повертаємося до початку історії Imagine Dragons, то це доволі типова історія нормального, прикольного рок-гурта. Ден дуже горів своєю справою, він дуже вірив в цей гурт і намагався його запхати в усі можливі конкурси, на усі можливі солянки, грати всюди, де тільки можна. І, в принципі, періодично йому вдавалося. Наприклад, гурт постійно брав участь у локальному Battle of the Bands. До речі, це міжнародний конкурс, він проводився в тому числі в Україні, я був членом журі, і в одному з них, наприклад, виграв гурт The Feels. Дуже непоганий гурт, досі грають. Тоді вони випустили другий міні-альбом, він уже є на стримінгу, його можна послухати, ну там він числиться як перший. І він за звучанням, ну, теж нагадує The Killers. Слабко схоже на те, що з'являється в Radioactive або Thunder. Прикольну музику, яку насправді доволі приємно слухати. І тоді вони виграли конкурс від сайту Reverb Nation і потрапили в саундтрек до Windows Media Player. В принципі, непогано. Так вони пхалися-пхалися і допхалися до відомого шоукейсу, який називається S X X S W. Щас я не виговорю, звісно. South East for South West, здається, так він правильно розшифровується. Він доволі відомий в світі і доволі впливовий в Америці. Також тоді вони потрапили на розігрів до гурту Ніко Вера, які турили, здається, західною частиною Америки. Це доволі важливий момент, тому що солістка гурту Ая Волкмен врешті стала дружиною Дена Рейнольдса, з якою вони прожили з паузами більше десяти років, і зараз у них четверо спільних дітей. Загалом ціллю Imagine Dragons того часу було максимально захопити локальну сцену, а саме сцену Невади. Вони, як я казав вже, виступали всюди, пхалися всюди, відправляли свої треки на радіо і таки добилися свого першого хіта. Це, до речі, нагадує історію з twenty one Pilots, яку ми розповідали в одному з попередніх відео, які теж починали з того, щоб передусім захопити своє рідне Огайо, а потім вже Замахувалися на всю Америку і світ. Нарешті на четвертому самопальному міні-альбомі з'явився перший суперхіт. Він називається It's Time. Я впевнений, що ви його чули, тому що він потім перекочував в їхню велику творчість. Але це перша суперпісня, яку вони народили без продюсера, без лейбла, абсолютно самі. Власне, ця пісня стала однією з найбільш затребуваних на локальних радіостанціях, бо просто дзвонили люди і її замовляли. Нагадаю, це дві тисячі десятий-одинадцятий рік, тоді ще дзвонили. І це стало дзвінком для мейджор-лейблів, що треба братися за пацанів.
Холодильники, вентилятори і сушилки, навіть пралки, кондиціонер. В магазинах або онлайн, мікрохвильовки, морозилки, в застосунку замовляйте. Все у нас є, просто клас є. Заходь в COMFY, купуй в COMFY. COMFY, COMFY. Number one це COMFY, COMFY, COMFY. Заходь в COMFY. Number one це COMFY, COMFY. Краще за свої гроші.
Interscope – великий лейбл. Ми вже кілька разів згадували Interscope в наших відео, тому що це лейбл, який починався з гангстер-репу на початку дев'яностих, а врешті-решт дійшов до того, що він робив Емінема, а зараз в його ростері артисти від Біллі Айліш до Леді Гаги і в тому числі Imagine Dragons. До речі, якщо вам цікаво подивитися окреме відео про лейбл Interscope, наприклад, або про якийсь інший, напишіть про це в коментарях. Якщо побачимо, що це комусь цікаво, то, звісно, зробимо. Сам же Interscope належить лейблу Universal, тобто одному з трьох мейджор лейблів, але він доволі автономний і дійсно дуже вгадує з артистами. Але зараз не про лейбли. Що відбулося, коли Interscope захантив Imagine Dragons? Вони почали шукати їм саунд-продюсера. На той момент в системі Universal працював такий собі чувак, якого звуть Алекс да Кід, який вже в принципі набив собі певне ім'я. А чим саме? Він навчився робити фіти репер плюс співачка. Це такі пісні, як Airplanes, B O B і Хейлі Вільямс.
In that airplanes in the night sky like shooting stars.
Це Love the Way You Lie, Eminem і Rihanna.
I guess I don't know my own strength. Just gonna stand there and watch.
І це I Need a Doctor, Доктор Дре і Скайлер Грей. І, до речі, поки я збирав це відео, я зрозумів, що я ці пісні не, не, не відрізняю одна від одної. Взагалі, вони мені в голові змішуються в одну велику пісню. <laughs> Вони реально дуже схожі. Але всі три були суперхітами. Судячи з усього, лейбл почув пісню It's Time, зрозумів, що це хіт, і дав команду саунд-продюсеру відтворити це звучання або зробити схоже. І у нього вийшло. Вийшло настільки, що з'явилася пісня Radioactive, після якої все змінилося, причому не тільки в житті Imagine Dragons, а мені здається, у світовій рок-музиці.
Так, він безумовно також створив такі суперхіти, як Demons і On Top of the World, але мені здається, що про Radioactive варто поговорити окремо. Всі вони, до речі, увійшли до дебютного альбому Night Vision з дві тисячі дванадцятого року, з якого почалася мейнстримна кар'єра Imagine Dragons. Тут, мені здається, важливо поговорити про музичний контекст, що відбувалося в світовій музиці на початку десятих років. Е, рок вмирав. Всі великі рок-гурти були або дуже старими, або не могли пробитися на рівень мейнстриму. Рок змінювався, в тому числі до цього доклалися гурт The Killers, який ще, ну, містер Brightside у дві тисячі четвертому році вийшов, досі одна з найпопулярніших пісень на Spotify. Пізніше з'явилася пісня Human, яка трошки спопсила рок-саунд, але менше з тим це була явна революція.
And I'm on my knees looking for
Після цього з'явилася ще одна пісня, яка, як на мене, є таким жанром окремим. Це пісня Sail гурту AWOLNATION. І от після пісні Sail, яка вийшла в дві тисячі десятому році, мені здається, кожен рік хтось намагався зробити якусь сейлоподібну пісню. І я думаю, що Radioactive – це найсильніший кейс. Але після того постійно це відбувається. Якщо брати нещодавні кейси, це Two Feet, I Think That I'm Drowning,
Feel like I'm drowning.
це той самий Benson Boone з його Beautiful Things. Це все приблизно одна й та сама пісня, але виконана трошки інакше. Може здатися, що це секрет успіху і треба просто фігачити такий контент, але я досліджував це питання, і навіть в українській музиці за рік виходить приблизно сімдесят-вісімдесят схожих пісень, і зазвичай вони всі не очень. Вони прям погані, і ти відчуваєш, що це просто спроба зробити Radioactive. Тому треба віддати їм належне, що це не так просто зробити. Radioactive об'єктивно класна пісня. Вона хороша, вона якісна, вона потужна. Єдина її проблема – це те, що її назвали рок-музикою. І після цього Imagine Dragons ніяк не можуть відбитися від критики. Більше того, на, на той момент, коли ця пісня вийшла, це дійсно була рок-музика. І звучить вона насправді агресивніше, ніж більшість музики Imagine Dragons, яка виходила пізніше. Але вона ще й отримала певну валідацію. Вони отримали Греммі за найкращу рок-композицію. Це була їхня перша номінація і єдина перемога. Ну, можливо, це буде їхня, в принципі, єдина перемога в якій-небудь рок-категорії в історії гурту. Загалом ставка на пісні на кшталт It's Time, якою була, очевидно, Radioactive або Demons, вона вистрілила. Дуже швидко, за один рік Imagine Dragons отримали Греммі, почали виступати на всіх можливих фестах, турити по всьому світу, у них з'явилися мільйони фанатів. Фактично їх запустили, і далі вони тільки ростуть. Загалом, з точки зору організатора, наприклад, фестивалю, я дуже добре розумію, чому Imagine Dragons – це дуже вдалий формат для них, тому що вони виглядають як рок-гурт і грають як рок-гурт. При цьому вони грають поп-музику, їх люблять і діти, і бабусі, і на них приходять сотні тисяч людей. Ідеальний формат. Я думаю, що так воно і було, і не було насправді такого великого хейту до моменту виходу пісні «Thunder».
Перші три альбоми з гуртом продовжував працювати Алекс да Кід, саунд-продюсер, про якого я трошки говорив. Водночас навколо Imagine Dragons побудувався бізнес-конгломерат на базі сімейства Рейнольдсів. В одному з Reddit-трендів є дуже смішна думка, що насправді Imagine Dragons – це такий скам, щоб забрати всі можливі гроші з рекламного ринку. І в цьому є певна логіка. Після виходу третього альбому Evolve, на якому були, власне, такі хіти, як Thunder і Believer, Imagine Dragons стали масово потрапляти в усі можливі види реклами. Якщо вбити в Ютубі щось там типа History of Imagine Dragons, скоріше за все, ви наткнетеся десь на п'ять-десять відео, які будуть звучати як Why Imagine Dragons are the most hated band in the world, де люди різними способами намагаються це пояснити, від аналізу музики безпосередньо до аналізу бізнесу. Мені дуже сподобався аналіз саме бізнесу, я теж залишу лінк в описі до цього відео, але вам трошки зацитую те, що там зібрав блогер. В найближчі кілька місяців-рік після виходу пісні Believer і Thunder, пісня Believer була в тридцяти двох рекламних кампаніях, саундтреком до понад ста двадцяти фільмів і серіалів, це загалом музика Imagine Dragons, а також з'явилися в понад двадцяти трейлерах. Це ми зараз говоримо про Thunder і про Believer. Тобто за рік <laughs> ці дві пісні були тупо всюди. І тут е, Imagine Dragons прийшли до дивного, але цікавого побічного ефекту. Якщо ти стаєш саундтреком до слова «реклама», тебе починають не любити. Тому що люди не люблять, коли їм щось нав'язують. А коли тобі в кожному рекламному блоці, перед кожним показом кіно ти чуєш одні й ті самі пісні одного з того самого артиста, ти починаєш його асоціювати не з музикою, а з якимось нав'язливим шумом. Саме з того часу пішов прикол про те, що Imagine Dragons просто пише музику для трейлерів трансформерів, а насправді це не є творчістю. І ну, реально, я коли почав їх слухати з цієї позиції, воно реально так і звучить, ти тупо включаєш це тупо саундтреки до реклами Volkswagen. <laughs>
Volkswagen, das Auto.
Але пісня Thunder стала останньою піснею Алекса да Кіда в співпраці з Imagine Dragons, хоча я так розумію, що досі вся творчість виходить паралельно на лейблі Interscope і на його персональному лейблі. Так що він дуже непогано влаштувався, я думаю, що заробив собі на безбідну старість і ще старість своїх дітей тільки з цими трьома-чотирма хітами. Але тут цікаво, до кого Imagine Dragons звернулися потім. А вони звернулися до дуету сонграйтерів зі Швеції, а про Швецію ми з вами вже говорили трошки, які називаються Метмен і Робін. Це ребята, які пишуть для всієї плеяди поп-зірок від Тейлор Свіфт до Брітні Спірс. І я так розумію, що там була поставлена дуже схожа задача. Зробити так, як Алекс да Кід, але трошки по-вашому. І в принципі, вони зробили пісню Believer. Пісня Believer – це абсолютно логічне продовження попередніх суперхітів, і далі вони працюють з Imagine Dragons, в принципі, аж до сьогоднішнього дня. В цій всій зміні сонграйтерів і саунд-продюсерів мене зацікавила одна ситуація, коли вони вирішили повністю змінити підхід, і вони запросили Ріка Рубіна. Рік Рубін – це абсолютно легендарний саунд-продюсер, який працював від Beastie Boys, Red Hot Chili Peppers до Slipknot і так далі, з ким він тільки не працював. Можемо вивести, я, Влад може виведе список його робіт за двотисячні, там це просто бібліотека. І от вони вирішили з ним попрацювати. Я послухав цей альбом, це альбом, який називається Mercury Act один, Act два, він доволі великий.
І, чесно кажучи, я не зрозумів, що там робив Рік Рубін. Але це більше моя суб'єктивна думка. Справедливості заради, багато артистів, які працювали з Ріком Рубіном в останні років десять, кажуть, що його робота обмежується тим, що він просто є в кредитах і двічі з'являється на студії. Такого іноді теж достатньо. Але мені щиро сподобалась одна пісня, яка називається Dull Knives. Мені стало цікаво, хто ж її написав, я зайшов в кредитси і виявилося, що цю пісню написали не Imagine Dragons, її написала дружина Дена Рейнольдса. Парадокс всієї цієї ситуації полягає в тому, що по-хорошому хейтити Imagine Dragons нема за що. Рейнольдс жодного разу ні в чому не зашкварився. Навпаки, він виглядає як прям свята людина, я зараз поясню, чому, не тільки через мормонів. Вони підтримують ел ге бе те кю спільноту, вони влаштовують фандрейзингові кампанії, вони підтримали Україну в двадцять другому році тупо сходу, зібрали для нас купу грошей. Я трошки пізніше розкажу, скільки. Тому навіть якщо ти захочеш причепитися до Дена або його групи, ну там нема за що, там немає інтерв'ю, типу як у Кані Веста або якихось публічних скандалів. Ні, вони прям класні. Водночас, десь після успіху альбому Evolve, а альбом Evolve набрав на Spotify станом на сьогодні понад вісім мільярдів прослуховувань сумарно. Тобто це дуже багато. Багато різних артистів почали доволі неприємно висловлюватися про Imagine Dragons. Тобто одна справа, коли про це пише Pitchfork, і всі знають, що Pitchfork – це сноби, а інша справа, коли публічні люди і, в принципі, певною мірою конкуренти по сцені починають прям, ну, хуєсосити один з найбільших гуртів світу. Наприклад, соліст гурту Foster the People в одному з інтерв'ю сказав, що його запитали про новий альбом і запитали, от ви розповідали, що ви написали доволі багато пісень для нового альбому, а увійшло тільки там, ну, нехай буде дванадцять. А де всі інші? Він сказав, ну, всі погані пісні ми видали Imagine Dragons. Метті Хілі з гурту тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, про якого ми згадували у відосі про Тейлор Свіфт, його там дуже не люблять фанатки Тейлор Свіфт. Але менше з тим, в одному з інтерв'ю він теж проїхався по Imagine Dragons і сказав, що у них настільки безсенсовні тексти, настільки безсенсовні пісні, що пісню Radioactive можна переназвати в Пікачу Банана, і це абсолютно нічого не змінить. Але, мені здається, найбільш таким болючим і колючим коментарем став коментар соліста Slipknot Корі Тейлора, який на ефірі на радіо сказав, що, знаєте, на мою думку, Imagine Dragons зараз перейняли статус ЦАПа від Бувайла як найгіршої рок-групи в історії у Nickelback. І тут уже Ден Рейнольдс не витримав. Але він теж написав супермиле послання, здається, у себе в Твіттері чи в Інстаграмі, ну, це не важливо, де він сказав, що я не злюся на цих ребят, я просто вважаю, що це неправильно, ось так от срати одне на одного, коли ми маємо об'єднуватися і робити щось хороше. А люди оце от самостверджуються за рахунок інших. Що теж тебе просто обеззброює, тому що це навіть не викликає якогось відкритого конфлікту. Подивіться на Кендріка і Дрейка. Водночас, дуже цікаво, куди релігія привела самого Дена Рейнольдса. Він насправді ще від початку доволі активно топив за ел ге бе те ка плюс спільноту. Настільки активно, що в дві тисячі сімнадцятому році у Солт-Лейк-Сіті, столиці Юти, я нагадаю, там більшість мормонів світу зібрані, консервативних, він створив фандрейзинговий фестиваль для підтримки ел ге бе те ка плюс спільноти. І вони вже на другий рік зібрали понад мільйон доларів.
На той момент він все ще залишався мормоном, доволі активним, він не кидав віру, але намагався просувати ідеї захисту, підтримки прав геїв і лесбійок всередині мормонського ком'юніті. І, судячи з усього, виходило у нього не дуже. У дві тисячі двадцять четвертому році він розповів, що він перестав бути мормоном саме через те, що він так і не домігся прийняття геїв і лесбійок в цій релігії. Він, я так розумію, продовжує вірити в Бога, але тепер не належить до якоїсь конфесії. Що насправді дуже сміливо. Ну, уявіть, зростати в настільки ортодоксальному середовищі, бути зав'язаним на своїй сім'ї багато в чому, бути зав'язаним на своєму ком'юніті і піти на такий крок. Я думаю, що це вимагає доволі великої сили волі. Плюс, попри це все, Ден не такий, щоб супер вегетаріанський чувак. Він і пив, і юзав, і розповідав, що у нього був досвід депресії підліткової, саме через це, власне, і пив. Зараз він це все закинув, як він казав, у дві тисячі дев'ятнадцятому році він перестав е, вживати алкоголь і займається активно спортом, і навіть вигравав якийсь чемпіонат з джиу-джитсу. Тобто, якщо чесно, він виглядає як абсолютно ровний, нормальний чувак. <laughs> Тому мені аж трошки обідно, що його прям настільки хейтять в усьому світі. Що стосується України. Вперше Imagine Dragons приїхали в Україну в дві тисячі сімнадцятому році, і, як я вже казав, це був унікальний кейс, коли квитки, здається, понад п'ятдесят тисяч квитків на Олімпійський розпродали просто там за півтора чи два тижні. Їх просто було неможливо дістати після цього. Навіть організатори, які везли їх в Київ, не очікували аж такого результату. Другий концерт їх мав бути в червні дві тисячі двадцять другого року. Я думаю, з очевидних причин зрозуміло, чому він не відбувся. Але Imagine Dragons тупо одразу включилися в підтримку України, вони почали записувати відоси, вони почали розповідати про те, що тут відбувається, вони майже одразу стали амбасадорами United двадцять чотири. Рейнольдс особисто спілкувався з Зеленським по Зуму, його це дуже вразило. І ця історія не припиняється й досі. Вони досі розповідають про Україну і навіть роблять конкретні речі. У двадцять третьому році гурт зняв кліп на свою пісню, яка називається Crushed. І це історія чотирнадцятилітнього Сашка з Миколаївської області, де вони зняли його будинок, який ну просто роз-, рознесений, розтрещений вщент, ем, е, через бомбардування. І ця історія насправді з красивим кінцем, тому що після, після цього, після цього кліпу його підтримали, і компанія «Аврора» відбудувала йому будинок. Респект за такі дії.
Exactly what I want her to be.
Загалом же мені не вдалося підрахувати, скільки сумарно Imagine Dragons підняли на потреби України, тому що там United двадцять чотири, там багато кого, і вони якось не виділяють окремо. Але як мінімум сто шістдесят мільйонів доларів в перші кілька місяців двадцять другого року. Тому я абсолютно впевнений, <laughs> незалежно від того, як буде розвиватися їхній музичний шлях, коли вони прийдуть в Україну, солдаут на Олімпійському буде ще без проблем. То чому ж стільки хейту, і як з таким хейтом вони примудряються залишатися одним з найбільших гуртів світу? Я думаю, що причини, чому їх так не люблять, криється в причинах, чому їх так люблять. Я їх розділив на три основні категорії. Перша – це рок, як музика. Друга – це популярність, а третя – це бізнес. Рок. Imagine Dragons на початку, коли вони випустили Radioactive, дійсно виглядали як Гурт, який має врятувати рок-сцену світу, який вміє і в поп-музику, і в рок-музику, і виглядає круто, і пройшов шлях героя. Від нікого вони піднялися до хіта і стали найпопулярнішим артистом на стримінгах в дві тисячі двадцять третьому році в Америці. Ой, в дві тисячі тринадцятому році в Америці. Але дуже швидко, надзвичайно швидко, вони почали писати дуже багато поп-пісень, де рок виглядав, ну, радше комічно, ніж допоміжно. Коли у тебе просто стандартна поп-пісня з хіп-хоп бітами, з сінтами і так далі, і гітара у тебе робить буквально один якийсь бенд, типу, і на цьому все закінчується, на цьому весь рок закінчується. Але за інерцією їх далі майже всюди називали рок-гуртом. Власне, схожа проблема у twenty one Pilots, але twenty one Pilots, мені здається, виглядають набагато роковіше, ніж Imagine Dragons. Загалом, якщо це сформулювати, я от коли переслуховував їхні альбоми, я зрозумів, що Imagine Dragons — це ідеальна рок-музика для людей, які не слухають рок. Не в тому плані, що це погано або добре, а в тому плані, що люди, які не вслуховувалися в альтернативний рок, в постгранж, я не знаю, навіть в бріт-поп активно, для них Imagine Dragons буде звучати реально як стадіонний рок. І це окей, бо таких людей насправді більшість. Більшість людей не копається в музиці так, щоб аж прям по жанрам проходитись. Тому у них така величезна аудиторія. І тому меломани відчувають, не знаю, може заздрість, а може не розуміють просто, як таку музику, на їхню думку, дуже просту, можна так сильно любити і називати рок-музикою. Тому, на мою думку, саме очікування того, що Imagine Dragons стануть новим Muse, Linkin Park, можливо, Limp Bizkit, я не знаю, ю ту, вони не справдилися, і саме це так роздратувало людей, які на них ставили на початку. Популярність. Людям притаманно хейтити те, що популярно. Тут, я думаю, особливо пояснювати нічого не треба, а їх стало в якийсь момент занадто багато і занадто всюди. В усіх рекламах, в усіх фільмах, всюди, де тільки можна, во всіх радіостанціях, а вони ж підходять для будь-якої радіостанції, від альтернативного року до шансону. Можна знайти хороші треки. Їх стало просто банально забагато. І це дратує людей. Тут нічого не зробиш. Мені здається, це побічний ефект будь-якої популярності. Ну і плюс вони не зробили того, що зробила, наприклад, Бейонсі або Тейлор Свіфт, які прям в якийсь момент радикально поміняли стиль. І таким чином продемонстрували світу, що вони все ж таки передусім музиканти, а вже потім зірки. От Imagine Dragons, попри те, що я вірю в те, що вони вірять, що вони роблять, цього не зробили. Вони далі штампують ось цей от доволі стандартний рок. Можливо, вони в якийсь момент випустять інді-альбом в стилі Bon Iver. І тоді, я думаю, що велика частина аудиторії може до них доволі активно повернутися назад. Ну і бізнес. Це теж така штука, яка дратує людей. Люди не дуже люблять, коли хтось вміє багато заробляти. А в випадку з Imagine Dragons їхня бізнес-стратегія настільки очевидна неозброєним оком, коли ти штампуєш десять років поспіль доволі схожі треки, доволі просто вибудувати маркетинг-стратегію. Тому що ти можеш обіцяти брендам дуже багато всього, і ти можеш одразу вже наперед, на багато років вперед домовлятися з фільмами, з рекламними кампаніями і так далі. А на Imagine Dragons працюють найкращі юристи в Америці, в тому числі один з їхніх братів, а, і одні з найбільших компаній Live Nation, Wasserman і так далі. Тобто там великий конгломерат. Мені здається, що ось ця Бізнес-орієнтованість цього гурту, при тому, що вони будують свою філософію, свої тексти, передусім на тому, що просто треба повірити в себе, просто треба бути сильним, воно, можливо, виглядає трошки лицемірним в очах фанатів або недругів. Але я думаю, що це теж фактор, який впливає. Тож, якщо все це підсумувати, через те, що на початку Imagine Dragons претендували на статус нового слова в альтернативній музиці, виявилось, що це комерційний проєкт з поп-музикою і доволі невибагливими текстами. І ось це неспівпадіння очікувань і результату, мені здається, вилилося у такий великий хейт. Але, знову ж таки, чи це погано? Я думаю, що тут треба зробити крок далі від виключно меломанського підходу і оцінки виключно музики, і її подібності між собою, а подумати про те, що вони взагалі роблять як музиканти. Це класна музика, яка вражає на концертах, яка чіпляє мільйони людей. Я особисто знаю людей, які надихаються Imagine Dragons. Вона подобається дітям, вона подобається підліткам, вона подобається дорослим, і вона несе дуже правильні меседжі, навіть якщо вони не дуже складно сформульовані. І врешті-решт, за рахунок персоналії Дана Рейнольдса, який, правда, всіма силами підтримує, наприклад, ел ге бе те-ком'юніті, який, правда, усіма силами підтримує Україну. Я впевнений, що якщо покопатися, то ми знайдемо ще більше і більше кейсів, де він робив хороші і класні вчинки. Так хіба це погано, що ця музика працює таким чином? Хіба це не є задача музики нести добро? Мені здається, вони це і роблять. Це для мене був неочевидний висновок. Тому, якщо закінчити думку, з точки зору музичного журналіста, музичного глядача, слухача, я не фанат Imagine Dragons. Хоча, коли я прослуховував альбоми для цього випуску, я зловив себе на думці, що я знаю ну, безліч пісень. Останній раз у мене таке було, коли я потрапив на живий виступ The Weeknd і зрозумів, що я знаю майже весь трек-ліст. Тобто це означає, що ці пісні все одно до мене доходять, навіть попри те, що я спеціалізовано їх не слухав. А, але чи поважаю я Imagine Dragons? Та, якщо чесно, надзвичайно. І, напевно, навіть більше за певних артистів, про яких ми вже розповідали у рубриці «Феномен». Можливо, це через їхнє ставлення до України, ну, від якого я однозначно не можу якось себе абстрагувати. Можливо, через те, що мене вражає, що Ден Рейнольдс, попри те, що він виріс в дуже ортодоксальній родині, жорсткій насправді, залишився дуже вірним своїм принципам. І він готовий за своїми принципами навіть іти на конфронтацію з власною сім'єю або з власною ком'юніті. Їхня музика дійсно дозволяє змінювати світ на краще. Мені здається, що більшого просити і не треба. І у нас є приз для коментаторів від Vinyla. Це новий альбом, який вийшов у двадцять четвертому році, називається Loom. А, класна вінілова платівка, зроблена в Німеччині, ось тут написано. Її ви можете отримати, якщо залишите коментар, в якому розкажете, чому ви любите Imagine Dragons, або чому ви хейтите Imagine Dragons. Але не пишіть хейтерські коментарі, тому що вони гамно, бо вам щось не подобається. Це не конструктивно, нікому не цікаво. Напишіть от прям чесно, от чому вам може не подобатися ця музика. А ми розіграємо платівку, буде забавно, якщо ви хейтер Imagine Dragons і отримаєте цю платівку. Можливо, ви для себе себе їх відкриєте по-новому. Ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк і підпишетеся на канал.